Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати, нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й розмовляй скоромовку за скоромовкою. 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоківськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба всі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюрчить. Від топоту копит пилюка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. <clears throat> Голова у Сені, як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, а все не так розповів. Розповів, що не 33 кораблі лавірували, лавірували, та так і не вилавірували, що Прокіп не варив окроп, а з'їв у Марфи всю сироватку з-під простокваші, що не той товариші товаришу товариш, хто при товаришах товаришу товариш, а той товариші товаришу товариш, хто без товаришів товаришу товариш. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого, розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу, а веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу, що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив про усі, що у гуски вуса шукай не шукай не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що оси не вуса, а вусищі, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер, що по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорний, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла. Слова сказати не може, тільки тіт, тіт, тет, та, то, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш. Та спробувати слід, і я це зроблю.